Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми починаємо читати історію. Михасик готовий слухати, сподіваюсь, ви також. Брати заздрять Йосипові. Було у Якова одинадцять синів і донька Діана. Наймолодшого сина звали Йосип. Яків подарував Йосипові нове вбрання. Це було особливе вбрання, квітчасте, з довгими рукавами. Яків ніколи не дарував своїм синам такого гарного вбрання. Десять старших братів заздрили Йосипу. Однієї ночі Йосипу приснився сон. Йому приснилося, що він зі своїми братами в'язали снопи. Сніп Йосипа стояв, а снопи його братів вклонилися Йосиповому снопу. Приснився Йосипу ще один сон. Сонце, місяць та зірки вклонилися йому у вісні. Йосип розповів ці сни своїм братам і батькові. Брати розгнівалися. Чи ти гадаєш, що одного дня для нас станеш царем? Ми ніколи не вклонимося тобі. І ще більше брати зненавиділи Йосипа. А батько докорив Йосипові і сказав: чи справді я та мати твоя прийдемо вклонитися тобі до землі? Одного дня старші брати повели пасти своїх овець у гори, де була зелена трава. Через декілька днів Яків сказав Йосипові: піди но подивись, як справи у твоїх братів, потім розкажеш мені. Йосип одягнув своє квітчасте вбрання і пішов шукати братів. Коли брати побачили Йосипа, вони вирішили вбити його, бо дуже зненавиділи його. Брати зняли з Йосипа гарне вбрання і викинули молодого брата у глибоку суху криницю. Невдовзі біля них проходили купці на верблюдах. Вони йшли торгувати до Єгипту. Один з братів сказав: продаймо Йосипа цим людям. Вони відведуть його в Єгипет та продадуть як раба. Так вони і зробили. Брати розірвали чудове Йосипове вбрання і полили на нього кров козла. Потім вони повернулися додому і сказали неправду своєму батькові Якову. Ой, батьку, ми знайшли Йосипове вбрання, мабуть, якийсь дикий звір розірвав його. Яків впізнав вбрання свого молодшого сина і довго-довго плакав за ним.
Пильнуйте про мир зо всіма. Євреїв, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш.